Добрий день. Ми бійці 58-ї окремої механізованої бригади. Хочемо звернутися до Сергія Шелудька та всіх небайдужих з допомогою у зборі на придбання автомобіля для виконання бойових завдань. Просимо вашої допомоги. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, всім доброго дня.
Слава Україні!
Слава Україні, героям нашим слава. Сьогодні у нас п'ятниця. Запрошуємо всіх ввечері на прямий ефір, який відбудеться о 20:30. Ну, на жаль, не в кожної родини буде світло. Ну, але ми все одно будемо рухатися далі. Дякуючи вам, ми маємо можливість щось робити. Хочу ще раз подякувати кожному за довіру, за підтримку від малого до великого. Дякуючи вам, ми маємо можливість таку робити. Хотів би подякувати Приліпку Олександру і команді, які завезли мені 3 тисячі гривень на поїздку, яка відбудеться завтра. Будемо їхати до Олексія Саєнка, до блогера. Також дякую Олегу Боровику, підсуетив на 40 літрів солярки. Дякую Олегу із Григорівки Глушко на 20 літрів солярки. Ну і так помаленьку, помаленьку я розумію, що все буде добре і помаленьку ми рухаємось. Так що сьогодні трошки ми зробили роботи, далі відео покажу. Завітав до нас Євгеній 79-ї бригади, якому ми передавали навару і допомагали в їхній підрозділ купувати машинку. Ну а на даний момент зараз хочу вам показати одну із речей, яку ми будемо сьогодні виставляти на лот. Так що приймайте участь в лотереях, і вона може бути ваша. Так що Надюха зараз вам покаже вам, що це таке. Ми вже розігрували. У нас вон зверху написано «З миру по нитки Путіну петля». Людина, яка профінансувала гарячу лавку, це замовляли в гарячій лавці. Не робили ми фрезування, але зробили наліпку. Так що, друзі, маєте можливість виграти такий набор для, ну, не знаю, як правильно, пікнік, там пікнік.
Ні.
Тут у нас, що у нас є?
Тарілочки, вилочки, ложечки, чашечки.
Тарілочки, то стаканчики, чарочки отут є.
Ножик. Да, чарочки, ну да, це стаканчики, ножик, відкривачки. Коротше, що піти в такі, тільки на перемогу.
Сокирка. Тільки на перемогу, так. Да. Так що, друзі, отака красота.
Шампурчики такі ось.
Як казав Сергій Сергійович молодший, теж в прошлий раз хотів виграти.
О.
Решітка для барбекю. О, так що пан Володимир нам відправив.
Шампурчики, вилочки всякі.
Ну, а пан Олександр, який профінансував, на жаль, залишається в секреті. Так що дякуємо всім небайдужим, хто приєднується до нас і приєднується до всіх команд і самотужки підтримує наших захисників. Так що така красота сьогодні буде у нас, а також буде шелудьківське сало, таранчук, невеличкі будуть лотерейки, тож будемо проводити, хоч часу реально його дуже-дуже мало. Побували з Надюхою і на городі, і були і на новій пошті, і відправили колеса, і день проходить дуже-дуже швидко, ну а саме більше забирає Треба знаходитися вдома, тому що світло пропадає і треба заводити генератор. Цей генератор це не наш, це після ремонту треба також доставити вже на наступну поїздку на Донецький напрямок, також 79-ту бригаду він на ремонті. Ну а так рухаємося далі. Так що гарного перегляду, всім лайкосик за відосик. Ну, а таку штучку я б хотів би виграти, да?
І я.
Прикольно, лайк. О. Так що гарного перегляду, дивіться, чим ми займаємося, як що, приєднуйтеся, реквізити і номер вайбера є в описі. Приймемо всі подарунки на розіграш. От, на прошлому стрімі у нас там розіграш щось получився поза кадром завдяки завісанню інтернету, але всім ми ті номерки, які попали, ми знайшли, відписалися і повідправляли. Так що дякуємо кожному. Гарного перегляду, приєднуйтесь до нас сьогодні о 20:30. Вигравайте. Як для мене це суперприз. Ну, для когось може там комбайн, для когось машина, для когось мотоцикл. Ну, а на даний момент для нас і така річ це дуже-дуже цінна на сьогоднішній день, як заохочувальний приз. Так що приєднуйтесь. Точку на базарі будемо відкривати, красавчик. Так що, Ігорянчик, я дякую тобі, дякую Сергію, дякую всім, всій твоїй команді. Женьок їде з відпустки і подзвонив йому, щоб заїхав до Шелудька. Підтаримо зараз трошки пепсі, чи що воно там таке. От і...
Забагато, може, треба було ще
Що? Що?
хтось взяв.
Та є! Бери, бери. Ти ж, я ж знаю, що ти її сам не вип'єш і торгувати не будеш. І дивися, все два ремня, я думаю, десь теж дивлюся, в те ремні є, вони пригодяться, да? Це, кстати, хтось передав із Переяслава через Мар'яну Васильівну, хто навіть не знаю. Але люди так подивляться, оба, надо. Він каже, ви ж на лафеті їздите. То каже, ремні надо. А ремнями стягуєте, да, ось всякі різні речі. Так що, друзяки, тачка, як у їжачок, подогнав полуторка і Женька із заслуженої відпустки. А, і шелудьківське сало, да, то наркота. Все, тепер ще поїдемо кубишечку загрузимо і каністерки. Так що погнали. Все, пока, мала, пока.
Ти що, дешеве?
Вона ж хоче в третю ОШБ. Давай. Дядя Женя прокатав тебе. Давай. Машина, яка їздить на Донбасі.
Дякую всім небайдужим. Дуже приємно, коли є що дати, коли є що передати. Так що двір потроху ця вже в нас завтра їде на Харків. І та після ремонту також їде на Харків. Ще з одною наварою є моменти, яку ми забрали, поміняли. Ну, а ці дві зараз будемо готувати. І одна поїде у нас в 58-му, і X-Trail ще поїде в 58-му. А одна із цих машин поїде в один цікавий підрозділ. Дякую їжачку за його небайдужість. Да, резини, правда, такої толкової у нас вже не осталося. Тоже каністр купа. Ща, ща, Женька, поможу. Все, погано стає, може і впоперек. О, да. А по бокам зараз щось понакидаємо. Ти ж все одно вдома будеш в'язатися, будеш пакуватися. Так, і грузи каністр скільки треба, скільки загрузимо. Каністри, звісно, як золото. Куби теж як золото. От, теж треба хлопцям передати, але ж у Женьки мала машина, він усі не забере. О. Залазять. Чи ж диви, в мене є ось такі дуги ось на це. Отакі штуки ось із пікапів. Якщо може де пригодяться. Це передня, поняв? Кидай, кидай, якщо треба, вдома там приліпиш десь. Тобто з нею ж можна зробити, типа, цього, да? Вона з неї, ні? А ну. Вона? А ну, зараз я з тої сторони прикину. Та це з навар. Я думаю, що вона.
Хтось їде.
<laughs> Все. Та Женьки недалеко, він зараз додому поїде. Він ще до сестри, да? Да, упакується. Надюха, ну помагай дяді Жені. Накидай, він потім їх вірьовками позв'язує. Я бачу, як хлопці їздять. Як поназагружають, капець. Бач, один плюс полуторки, що можна більше взяти. Але як ти казав, як ти Сані казав Бородині, то кукурузу привезли. Хто може їхати ззаді?
Вони повипадають.
Кому ноги не мішають.
<laughs> Кому ноги не мішають. Такий чорний юмор, звісно, ну але от так.
Вони Давайте ще.
Хорош, наверное.
Ні, головне, щоб ти їх не погубив. Зараз оцю може якось дугу цю поставити її догори ногами. Сказали?
Не обнімають.
<laughs> Не обнімаєте?
Ми серйозно просто.
Бляха, сонце світить, вас погано видно.
Давай на ту сторону обнімемо.
Ти думаєш? Це я ще тільки тебе не задрачував. О, та нормально все буде, все чинчинарем. Так що, Віктор, їжачок, дякуємо тобі за те, що ти нам підігнав цю тачку і вона у Женька. Женьок каже, хороша машина.
Нормально, Жень? Хороше, все. Так що, Віктор, звітую тобі, працює. Тачка твоя, дякую тобі. Просто він тоді був красавчик. Та він завжди красавчик, він просто красавчик, да. Все, братику, лади. Я тебе обняв, підняв. <laughs> Хотів сказати, що ти збоку сідаєш, я ж не їду. Привий, привий. А ти вже більше їздиш на праворуких, ніж на обичних, да?
Там уже в Донецькій області пора правила міняти.
Уже, да?
Конечно.
Так що такі діла. Добре, йди вже обнімай дядьку Женьку, бо кажуть, що не обнімається він. Ще раз, да, все. Красотуни. Все. Мені дуже приємно, що в мене є така можливість обійняти від своїх підписників і справжніх хлопців. Бо є такі дівчата і жінки, і мамусі, які от коли я їду, вони кажуть, ти там обіймай від нас усіх. Реально є люди, які живуть цією ситуацією. А я стараюся передати цю емоцію, передати реально те, що я відчуваю, коли мене питають, але не можу передати те, що я відчуваю, коли до вас приїжджаю. Мене ніхто не може чомусь зрозуміти. Але щось ніхто й не хоче їхати.
Чого це ніхто не хоче?
Ну це ти тільки хочеш їхати. Все, Женяк, заводи машину. Ти що хочеш? Не хочеш. Да, я просто до хлопців хочеш. От і все. Пока, каже. <laughs> Все, давай. Все, дядя Женя поїхав, друзі. Що ти, діря?
Аграрій приїхав до себе на город, коротше. Та тут вообще все запущено, поки мене не було, поки я займалася своїми ділами, запущено все. Посадили як попало вообще.
Да?
Підгорнули як попало.
Ну, а тепер по существу.
Круто.
Круто? Да, молодець.
Нормально вообще все.
Надюха наче батько.
Бур'яна немає, коротше. Кропить нема чого. Рвать теж нема.
Де жуки є, нема.
Та нема нічого.
Батько справився з задачею, а то їздить по Донецькам, по Харковам.
Нема, вообще диви, навіть трошки є, але нема.
Ну, батько ж побризкав.
Клас.
І класно, да?
Мені нравится. Ще і міжряді нормально.
Да? Батько справився з задачею. Бо Надюха була зайнята, в неї випуск в цьому році, так що Надійки Сергійової на городі сьогодні не було. Ну, копати будемо разом.
Да.
І їсти теж, да?
Да.
Так що лайкосик. Все, красавчики. Так що, друзі, город номер Три. Світанок. Приїхали з Надюшкою, провіряємо, що тут у нас робиться. Вже напупиришкалися, вже починаємо цвісти. О, так що все буде добре. Дощик пройшов трошки. Бур'яну, в принципі, поки немає. Може пізніше. Ну, ось обризкав жуків є поїджене трошки, ну деякі валерчики сидять, але в принципі нічого. Так що працюємо.
Ну нема валять.
Поїхали на нову пошту, відправили колеса, відправили сьогодні дядя Женя заїжджав і готуємося вечором до чого? До прямого ефіру.
Быстрее.
Так що приєднуйтесь до нас, та там пару штук, не будемо вже ми за пару жуків зараз обратно кропити це все діло.
Посадили. Без кропити.
От там щось батько, бач, прогавив, пробіл якийсь у мене.
Ну нічого.
Немає, пару десь застряло було.
Ну це ж не я садила, поэтому доки допустимо, бо це не я садила.
<coughs> Але поки так начебто нічого. Може потім тітусом бахнем, побачимо. Може бути.
Ой, вообще посадили, як попало, все як попало.
Да? <laughs> Все, погнали далі. Ще на нову пошту номер 2.
Ну дивись,
Дивись, навіть старі жуки попадали, бачиш? Значить що? Значить ефект є.
чув? Одна в одну, красивенько.
Красивенька.
Красивенько.
Рівненька, маленька. Ну, біля хати більше, звісно. Ну.
Ну да.
Так що, дасть Бог, будемо з картоплю, будемо ми, то буде у нас, буде ще в когось. Ще раз всім привітос. Надюха керує процесом. Знаходимося на новій пошті. Відправляємо колеса. Хочу подякувати Колі Білоусу, самій підписник і також військовослужбовець. От, але є в нього особистий автомобіль і є в нього резина, яка чого вона лежить без діла, привезу тобі. Вчора тільки привіз, через годину хлопці скидають із 72-ї бригади. Потрібна резина на Kia Sorento. Ну і вже вона на новій пошті. І зараз будемо відправляти. Зараз дивлюся, промайнула найкраща з операторів Ольга. Зараз бігенько оформить і відправляємо хлопцям. Тобто, Колюнчик, тобі дякую, дякую всім за довіру, за підтримку. Працюємо далі.